Привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про творчість Кори Рейлі. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу ми також з вами говорили про дану письменницю, і я вам обіцяла, що знімлю другу частину, яка буде продовженням попереднього відео. Отже, поїхали! Кора Рейлі – це американська письменниця, яка любить писати свої книги про мафію. Тобто в неї обов'язково головні герої або друзі головних героїв мають якесь відношення або є частиною мафіозного світу. Минулого разу ми з вами говорили про книги, дві книги, які називаються «Пов'язані честю», «Пов'язані з минулим», які входять до серії книг, що називаються «Народжені в крові». Сьогодні я також хочу поговорити про декілька книг, які входять взагалі до цієї серії. Тому поїхали! Серія «Народжені в крові» складається із 7 книг. Крім того, є ще декілька невеликих таких новел, які входять відповідно до даної серії, і, як правило, вони йдуться від імені головного героя. Це письменниця створила для того, щоб читачі краще зрозуміли, чому головний герой так або іншому випадку зробив саме або вчинив саме в такій ситуації відповідно так. Я вважаю, що це дуже добре, коли, власне, книга ведеться від головного героя, тому що, як правило, усі книги, які входять до серії, вони розповідаються від імені головної героїні. Тому це досить цікаво, коли ми можемо побачити відношення або, відповідно, бачення тієї чи іншої ситуації з її боку, відповідно, з його боку. Отже, перша книга, з якої розпочинається дана серія, це називається «Пов'язані честю». Головною героїнею є Головною героїнею є Арія Скудері. Вона народилася у мафіозній сім'ї, відповідно, в неї є така традиційна мафіозна сім'я, коли батько дуже такий є деспотичною людиною, для нього головне це його авторитет і, відповідно, те, що в нього не виходить або не вдається, він зриває цю свою злість на своїх дітях і зриває злість на своїй дружині. Відповідно, Арія, вона дуже любить свою родину, вона навіть, хоч вона, попри те, що вона ненавидить свого батька і вона не зовсім сильно поважає свою мати, для неї найдорожче це є її дві сестри Джуліана і Лілія, і, звичайно, її молодший братик, який називається Фабіо, який, верніше, не називається, а який має ім'я Фабіо. Головним героєм є Лука. Він є капо, який править, тобто керівником саме нью-йоркської частини мафії, тобто Коза Ностри, такої нью-йоркської її відповідної частини. І для того, щоб якось встановити стосунки, покращити стосунки між чикагською і нью-йоркською групуванням мафіозним, їхні Головні керівники вирішили, що для такого кращого об'єднання цих групувань, для того, щоб не відбувалися ніякі відповідні катастрофічні наслідки, необхідно одружити майбутнього капо із найкращою, найгарнішою саме представницею мафіозної частини, чиказької мафіозної частини. І, відповідно, на роль нареченої обирають Арію, так як її вважають найгарнішою дівчиною, яка є серед мафіозних сімей Чикаго.